Усім привіт! Мене звати Анастасія Галецька, я лікар-ендокринолог, лікар ультразвукової діагностики, заступник головного лікаря клініки The Beauty в місті Києві, а також нещодавно отримала другу категорію. Шановні колеги, 31 травня хочемо разом з лікарем-гінекологом запросити вас на дуже цікавий семінар по гіперандрогенії. Я буду читати лекцію-доповідь про гіперандрогенію наднирникового генезу, які варіанти можливі, про пухлини наднирників поговоримо обов'язково, також вроджена дисфункція кори наднирників, які є варіанти лікування, коли необхідно лікувати, коли необхідно почекати, коли необхідно взагалі не чіпати. Всі ці питання ми з вами обговоримо 31 травня. А також це не все. Після семінару буде розіграно 3 ендокринологічні книги від компанії Medvoice, і з задоволенням щасливчик отримає одну з книг. Всім гарного дня!